Середа, тринадцяте серпня, це новини коротко. Вітаю. Нікопольщина знову під ворожим вогнем. По райцентру і Покровській громаді окупанти били з артилерії та еф пі ві-дронами. Пошкоджено багатоповерхівку та авто. Спалахнула пожежа, обійшлося без жертв. Масштабні затори у центрі Дніпра. В годину пік водії стоять у пробках по півгодини і все через ремонт зливової каналізації, яку саме ділянку перекрили та коли обіцяють відновити рух, дивіться в повному випуску новин. За добу рятувальники ліквідували в області кілька масштабних загорянь. Найбільше палало біля Шульгівки, там вигоріло близько дев'яти гектарів сухостою та лісової зони. Пожежу гасили майже добу, а надзвичайники знову закликають не палити траву. Без світла, води та подекуди навіть газу мешканці Обухівки потерпають від перебоїв з електроенергією. Останнім часом без світла по дванадцять годин на добу. Все через планові ремонти, які зупиняють роботу усіх комунікацій. Що на це відповідає надавач послуги і коли у людей буде світло? Скандал замість овації у Дніпровській опері. Новий логотип театру викликав хвилю обурення серед глядачів. Замість модерну люди побачили російський слід. Як реагує керівництво та що про дизайн думають фахівці? Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтеся на одинадцятий.